Добрий ранок. Завела Арсенка, і він трішки плакав. Чуть-чуть так. Каже, що буде сумувати за мною. Хоча я розумію, то ж тільки так зранку, знаєте, коли дитина просинається, не хоче йти, а іменно після вихідного дня, <clears throat> то він аж плакав, от просто аж сльози виходили. Так. Я вже їду додому. Але нічого, а після школи приходити, мама, так класно було. Е, хочу йти до школи, а от зранку в нього от так. Щось він хоче трохи поплакати. Кажу, чого ти плачеш? Тебе хтось обіжає чи ще щось. Ні, мене ніхто не обіжає, але просто я буду за тобою сумувати. Ах. І все. Так. Пауза. Дивіться, яке сонечко гарне. Наробила я дітям сирних вафлів. Замішувала масу, так знаєте, як на той. Бери. Бери, бери. На сирники, та, але ще додала розпушувач, сік лимону. Та нібито все. А, і масло ще додала сюди. І отакі виходить. Здається, наш тато зараз лопне. Ми прийшли в парк погуляти. Златусі задали домашнє завдання зробити аплікацію осінню. Та от вона пішла шукати. Арсенко їй допомагає. Даянка спить. Розповім вам, що Арсенкові сказали. Перевіряли його і виписали йому окуляри. Ми вже їх забрали. Чому окуляри? Бо тому що в нього почав падати зір. Він перед тим в нього падав, але ми піднімали апаратним лікуванням. У нього там такий стоїть діагноз, через що в нього падає зір, я внизу підпишу. І то, і його тільки можна виправити окулярами. Тож він буде носити окуляри до вісімнадцяти років, а після того ми йому зробимо ту та лазерну корекцію, і він зніме окуляри.
Лазерну корекцію, і все.
Ще думали, може після, там, ну, коли окуляри буде носити, там лінзи, але я не знаю, чи це, звичайно, якщо він сам захоче, бо зараз такий маленький, де ти лінзи, то треба запхати, витягнути. Я би не змогла, наприклад, в лінзах ходити.
Ну, я тобі скажу, що навіть цей.
Це тут це якось дуже важко, ліпше окуляри надягнув і все.
В мене на попередній роботі е, то працював зі мною хлопець, то він мав лінзи. То він каже, що та що, то, то стільки геморою з тими лінзами, то дитина, то розумієш, це дорослий, та як він казав, що їх треба зми, ну, типа, як зняти.
Та то зніми.
Потім спеціальну рідину туди накапати, щоб їх промити.
Угу.
Потім назад ніби вставити. Він каже, ну, перші рази, каже, ну, цей, ну, ніби він вже привик, знаєш, там, бо він кожен день то ті лінзи. Але та де? Він каже, то, а уяви собі мала дитина.
Та ні, я думаю, вона не зараз, напевно, пізніше, коли він підросте. А ці лінзи, напевно, трохи закочуються, чи ще щось.
Зараз корекцію не можна лазерну робити, тільки з вісімнадцяти років. Зато так. Ех, отак то. Тож ми замовили окуляри, він вже перейшли, ми були їздили, їх забирали. Тож він заходить в окулярах.
Взагалі, красунчик.
Перше було, так, красунчик, перше було йому непривично, але, але я бачу, що нібито вже нормально. І той.
Ну, привикне.
Е, лікарка тягнула до останнього на рахунок окуляр, бо вона казала, ми можемо в будь-який момент вдягнути окуляри. І, але ну, вона так, ми апарат не ходили скільки тут.
Я тобі скажу, я тобі скажу, що
Привіт! Йой! Капюшончик! Це ми на секонд-хенді купили. Я зараз вам покажу, що ми ще купили. Дивіться, яка косметичка Златуся. Вона ще й була з біркою, нова. Така класна. І всередині, Андрій, це не мило, а це пінка для ванної. Така Теді. Арсенко, відійди, бо тому що на тебе фокусується. Вона так розкладається класно. Я теж собі знайшла косметичку. Вона така як дорожня.
А мені, вона мене саме більше заприкалувала.
Теж з біркою. Ага, тут на замочок, зі сіткою, з цієї сторони.
У мене своя байрактар.
Рахуй, вже всі твої на день вже можна туди поставити.
На дзензя, як Андрій каже. Отака. Так, йдемо далі. Андрію сьогодні дуже сильно повезло.
Мої еротичні футболки.
Яке поло.
Це на якесь свято.
Сонце падає.
Я хочу показати вам
Каштан?
такий.
Ага.
Це на повсякденне.
Тут навіть нічого не треба говорити.
Аду, ра, паду,
Андрій все сам скаже. Що така вишнева?
Це по суботах. Це коли на душі радість.
Це коли смуток, так?
Ні.
Ні?
Це коли все добре.
Е, дуже хороші фірми, класні. Чекайте, я так недобре сіла. Все, Андрій, тут боже, більш твого нічого нема.
Є ще одна футболка.
Фух.
Це
Це Арчі, то то, що я вам показувала. Ми минулого разу... Так, е, заховай, щоб Арчі не гавкав. Минулого разу купляли Даяні на наступне літо, е, ну, в тому, що ми плавати. Дивіться, ще з бірочкою. Взяли того разу, та, Дісней, з такими міні-маусами.
Дісней.
Така накидочка на голову. Тепер мені. Взагалі, футболки як нові. Така білесенька. Потім така коричнева. Арчі фу, рожева. І кофта, така сорочка. Вона теж була з біркою.
Ну, це мене дуже дуже саме більше.
Ці джинси класно. І мені для тренування... Фу. Зараз, секунду. Ой.
Збіркою. Отакі лосіни. Класно, правда?
Чудово. А ну, оцю футболку.
Стільки всього багатого. <laughs> Нас тут, як кажуть, геморой. Коротше, розповідаю історію. Даянки кал прийшов, там проблеми з травленням. І нам прописали креон. І креон, як ви знаєте, продається в таких капсулах і всередині гранули. Нам лікарка сказала, що порахувати гранули, тут ми порахували, є триста штук. На. На, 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 на. Дай мама договорить і вже тебе бере. триста штук. Потрібно їх поділити на два. Тобто сто п'ятдесят ми ховаємо в капсулу, а тих сто п'ятдесят ділимо на три. Тобто зранку п'ятдесят гранул, в обід п'ятдесят, ну і вечором п'ятдесят. І так завтра, і так само завтра. Боже, ми поки рахували. Я хотіла вже свої нігті, знаєте, зістригти.
Давай.
Але зрозуміло, що не потрібно, бо тому що мені класно ними рахувати. А Андрій мучився. То оце їй вже приймати, так?
Так.
Ти вже відрахував сто п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ой, п'ятдесят, так. То значить зараз даємо їй.
П'ять.
Я дивлюсь жіночий лікар. А що? Диви, твоя міні. Твоя міні? Так? Йдемо пити таблетку? То нам е, гастроентеролог якби... Як то вам сказати, забула то слово. Ну, думала, що в неї з травленням погано, але вона не хотіла даремно її назначати креон. Зато ми здали аналіз калу, щоб подивитися, чи точно є. І він прийшов, не сильне порушення травлення, але є, потрібно давати. Я була в лікарки своєї сімейної, бо я ходила слухати легені. Мені погано було дуже сильно. І вона якраз виписала. <clears throat> І, напевно, лікарка буде суміш зміняти. Гастроентеролог вона казала, якщо там з травленням буде погано, то вона хоче поміняти на нутрилон, який там, здається, е, як воно називається, там, що дитина набрала вагу. Ну, я не знаю, що нічого не буду говорити, то мені потрібно до неї піти. Ми десь за тиждень маємо до неї йти, так? Вона вже тиждень приймає ліки, Даяна.
До кого?
Тож така у нас історія.
Дай мені, будь ласка, ще щось.
<laughs>
Ну дивися, я же просто розділяю. Це ти зараз маєш дати. Нащо потім знову рахувати?
Та добре.
Мені простіше так, тут вже є п'ятдесят. Давай тоді це на обід буде. <laughs> Давай як щось.
<laughs> А що я маю дати?
Я не знаю, так от, давай зразу рот відкривай і будеш тримати.
Та ні, без приколів. Я не знаю, що дати. Знаєш, що треба купити? Такий органайзер, який там де понеділок, вівторок, середа, ну, типу, щоб мати.
Е, знаєш що?
Я перше...
Маєш шприц, який тобі не потрібен?
Ні.
Не маєш?
Ні.
Ну, то давай якийсь тоді папірчик.
Я Дяні парфуми переливала. Ти мене питався, що я колюся.
Ну.
То я Дяні парфумом просто переливала. переливала. <laughs> Ти налякався? Думала, що мені лікарка виписала якісь уколи?
Ну, звідки знаю, може ти, ну, десь перейшла на темну сторону життя.
Я тебе зараз приб'ю, я тобі чесне слово говорю. <laughs> Ти зараз договоришся на рахунок таких тем.
Я ніколи би не був наркоманом.
Та йди, я не люблю говорити про такі теми. Давай ще поговоримо про нарко...
Ні, я кажу, я би ніколи не був.
Ага. <laughs> А, слухайте, я вам зараз розповім, чого він би ніколи не був.
А все, давай, все.
<laughs> Ні.
Шановні друзі, дорога родина, <laughs> щастя, здоров'я, бувайте здорові.
Та слухайте, коли я той.
А все!
Та ні, я вам зараз розповім. Не хочу все показувати, я ще не привела себе в порядок. Дивіться на Даянку. Андрію було погано, чи що, ми ще жили на Левандівці, і він пішов здавати кров з пальця. Друзі, що ви розуміли, йому почали викачувати ту кров, йому стало погано, його винесли в коридор, положили його на кушетку, ноги вверх поставили, під ноги поставили стільчик. Я не пам'ятаю, на якому поверсі у нас був кардіолог, то кардіолог з верхнього поверху біг його спасати, бо тому що він вирубувався. Він просто відключався. Ви б бачили його, у нього ж очі закочувалися, я вже думала, що все.
А ти вже, напевно, так в душі. Клас.
Андрію, Андрій, Андрій, ти з Богом, я тебе прошу, не були дурниці. Кажи, що ти та до мене? На. Де, оту погремушку я купляла в Буковелі. Класна така. Дерев'яна. Каже, на ціле життя. Самі найкращі іграшки. <coughs> Ой, боженько. Я колись легені виплюну. Андрію, це як насіння старші продавали, пам'ятаєш? Вони були, ці, на, ці насіння були саме найсмачніші.
Я вам ще жменьку дам.
Та, я вам ще жменьку дам. Все, беру. Хто там пристуйся?
Хто проснувся малесенький? Що за дівчинка? Йой. Чия то така малесенька ніжка? Га? Чия? Ти що собі так бровки натерла? М? Лялечка, лялечка, ну усміхнись мамі, усміхнись. Ти що, ще спиш? Ще будем а. А. Будем а.
Плачу, дивлюсь «Жіночий лікар», другий сезон, це була двадцять третя серія. Не буду розповідати, можливо, ви не бачили тої серії, наплакалась, капець. Дивлюся, плачу і думаю, боже, в якому часі ми зараз живемо, як то все важко, як то вже хочеться, щоб то все закінчилося. Так шкода людей, всіх шкода. Вони ще цей серіал так зазняли, знаєте, що просто завжди сльози льються. Зараз буду дивитися двадцять четверту серію, Андрій каже, що в двадцять четвертій серії там ще взагалі каже, зараз будеш плакала. Просто не можу цей серіал без сліз дивитися взагалі. Слухайте, мені так було погано, що я побігла в аптеку, купила антибіотик, то коли було після вчора. Я взагалі та людина, яка є, яка проти антибіотиків. Ну як, не то, що проти, коли зле, то треба пити. А коли можна вилікуватися так, то я завжди нормально вилікуюсь там таблетками, чайочки п'ю, то все. Але мені взагалі то не допомагало. З кожним днем мені ставало набагато гірше. І за дітьми потрібно дивитися, знаєте, а ще іменно за Даянкою, тож її, наприклад, не положиш в ліжечку і скажеш, лежи мамі погано. А вона завжди хоче уваги, вона така, знаєте, що завжди хоче бути при увазі, вона так тобі в ліжечку просто не полежить. І, друзі, мені настільки було погано, в мене не то, що навіть там горло боліло чи ще щось, в мене просто дуже сильна була слабкість. І починався сухий кашель. Сухий кашель такий настільки був, що мене просто-напросто дерло все в легенях, дерло все в горлах. Я так бігала, аж портилася до тої аптеки, щоб взяти той антибіотик, бо я зрозуміла, що я не зможу за своїми дітьми доглядати, бо тому що, ну, мені настільки погано, що я мушу випити цей антибіотик. У мене ще нежить сильний почався, то який я захворюю п'ятий день, але я ніяк навіть з тим антибіотиком, це вперше, що я п'ю антибіотик, а я не можу з ним просто-напросто відійти. Мені настільки так недобре, я не знаю, що то за вірус такий сильний. Арсенка взагалі піднялася була вночі, десь після вчора. Температура тридцять вісім, і все, і пропала. І більше вже якби навіть не піднімалась. Я помила волосся, потрібно його привести в порядок, тобто вирівняти.
<coughs> З носа тече, кашель взагалі такий недобрий. Але знаєте, що мені допомогло? Я в Буковелі купила таку, такі, такі ліки. Друзі, якщо хто живе в Карпатах, то класно, бо тому що завжди можна їх купити. А хто буде їхати в Буковелі, моя вам порада: купіть. Це як ісландський мох. Але якщо ти береш в аптеці ісландський мох, він такий противний. А цей, що я п'ю, він такий солодкуватий. Я не знаю, чи дітям його можна, це потрібно в тих запитатися, хто їх продає. Ну, але старшим потрібно пити по чайній ложці три рази на день. Я, наприклад, п'ю і запиваю водою, а його можна, наприклад, розчинити, знаєте, в воді. Я його була випила обідом, то на вечір в мене вже та мокротиння почало відходити. І воно таке, знаєте, густе, наподобі як мед. Там є ще трава, ту траву не треба викидувати, можна навіть з тої трави висмоктати ту рідину, бо вона густа. І класно допомагає. Я піду зараз вам покажу. Тоді мені пішов чай робити. Йой. Їж, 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 їж. <laughs> Смачний, так? Молодець. Банан йому. Роблю масажик Даянці. Мені масажистка казала, що не можна робити на хребет і на коліна не можна робити. Отак, отак. Опа, опа, опа. Давай, давай, тянися, тянися, молодець, тянися до мами, тянися, молодець. Тянися. Опа. <laughs> Молодець. Молодець. Е, запекла картоплю. І тут в мене ще капуста тушиться з ребрами. Ой! Наробила, навіть не знаю, як їх назвати. Коротше, пиріжки <laughs> з картоплею і з грибами. Зараз поставлю чайник. Це тісто листкове. Я його купляла в А Т Б. Тож, так. Ой, зараз.
Поставила, поставила сюди чайник. У нас зі Златусею вечеря, куряче філе, яйце, огірок і булгур. Ви просто подивіться, як, яка Діана нас турботлива.
А я завидую, бо мені таке не
Вона
Привезла мені.
можна.
Привезла мені.
не тобі, а Лада привезла нам лазанью.
Привезла мені.
Вона така смакота.
В смислі заботлива, в смислі привезла? сімсот п'ятдесят гривень
Віталік робив половину, до речі.
Що що?
доставка.
Віталік половину робив.
Та.
сімсот п'ятдесят гривень доставка.
Бешамель.
сімсот п'ятдесят гривень.
Хресний бешамель робив.
Ага.
А як це? О.
Аналізи, та.
Що ти п'єш? Молоко з тим чи чай нажимаєш? Ти просто стоїш, не знаю.
Та я, я говорю, і тут шоколад з молоком. Златка, не той, не стукай. Я щось вже...
Ти певна, що там що напікати? Та гроші давай.
А! Ми приїхали в Охматдит зі Златкиними нирками. Здали кров, здали сечу. Тепер чекаємо результатів. Годинку нам чекати. І тоді лікарка по сечі подивиться. Якщо сеча, в сечі буде якісь зміни, тоді вона відправить на У З Д. А якщо ні, ну тоді нам скаже, що далі робити. Не може ні лежати, знаєте, ні так, ні сяк, її болить, іменно права нирка, так крутиться, ходити так ходить, але, знаєте, так зігнуто трохи. І все, і Діана от зі мною поїхала в Охматдит. Я приїхала в медінститут. Чого я поїхала в медінститут? Мені кажуть, це, мені кажуть, це ж доросла лікарня. Я така, ага, вона каже, що саме ближче це Охматдит. Та я і поїхала в Охматдит, не знаю. Я щось трохи так перепутала. Вже приїхала додому, а я ще їхала і почалась комендантська година. І той, і ззаді мене міліція їхала. Думаю, зараз зупинуть, але я би їм пояснила, що я там їздила з дитиною до лікарні, і вони б мене відпустили. Пам'ятаю, як почалася була війна, то теж їхала, але з Арчі в лікарню, і мене зупинили. Я пояснила, і вони відпустили. Що зі Златусею? Все-таки добре, що я кипішна мама, закипішувала, відвезла дитину в лікарню. Що стосується здоров'я моїх дітей, я готова їхати будь-куди і гори звернути. В неї запалення двох нирок. І то, і поганий аналіз сечі, крові, лейкоцити підняті, всяке таке. Виписали антибіотик. Я ще заїхала цілодобово в аптеку, купила все, що потрібно, десять днів пити антибіотик, бо той полієнефрит, він е, лікується з антибіотиком.
І знаєте, що вона сказала? Що ті канефрони і це все, це взагалі, по-перше, вони навіть не лікують так дуже сильно, вони взагалі нічим не допомагають, вона так сказала. А файно допомагає журавлина, чай журавлини або сік журавлини. Кажуть, що таким лікують американці. Ну, не прям журавлиною, там, понятно, що якимось таблетками, антибіотиками, але в більшості Америка, е, ну, на рахунок журавлини так дуже підходить до того. Бо канефрон каже, ще й до того дітям, бо в краплях канефрон нам приписували. Кажуть, що він ніяку дію не дає і взагалі виписують, аби так виписати. І де правда? І не знаєш, де правда. Менше з тим, е, сказала антибіотик, ну, звичайно, пробіотик до антибіотика. І то, і що я хотіла ще сказати? Ну і журавлину попробувати сік купити, або чай знайти журавлини. Я завтра пошукаю, бо вже пізно, вже біля першої години ночі. І то, і все. І ви рахуєте, то тільки почалося пару годин тому, ну як пару годин, обіду. Вона прийшла зі школи і мама мене болить. Та я й зрозуміла, що, що то, що то вже є нирки. І от за пару годин вже показало поганий аналіз сечі крові і погане У З Д. Просто. Добре, що я полетіла в лікарню і не чекала ні завтра, знаєте. Поки би завтра проснулися, поки вдягнулися, поки би поїхали. І аналіз так швидко не приходить, то за годину часу зробили. А там в поліклініці роблять за півдня. Фу, все, я дуже змучена, я вже буду закінчувати своє відео якось так. Всім дякую за увагу. Скоро побачимося. Всім па-па.